Друзі, всім привіт! Е, Коротке відео, можна сказати так, лайфхак. Якщо у вас, е, ну, по крайній мірі, це Renault Clio, не знаю, як в інших, е, заблокувалися задні двері. Тобто дитячий замочок поставили. Ось він, наприклад, от, от в такому положенні закрито, в такому відкрито. Запоминаємо, в якому приблизно районі цей перемикач. Йдемо до тої дверки, яка заблокувалася. І вона не відкривається не знаружи, не всередині. Я через передню дверку відкрив вікно. Потім що робимо? Тут всередині е, треба завести нам лапку. Але бажано зняти ущільнювач. Зараз я зніму ущільнювач, щоб нам легше було продвигати туди лапку. Ах, не виходить одною рукою. Трошки не камильфо. Отак виводимо. Не знаю, чи вам щось видно, бо оператор з мене такий собі. Так, потім в тому районі, що я вам показував, завожу е, отаку лапку. Ще раз прошу вибачення за якість зйомки, бо нема кому допомогти. І завожу між дверкою та кузовом. І піднімаю догори. Ось так. І тепер оба! Еврика. І двері відчинені. Може, кому буде корисно. Ще раз прошу вибачення за якість зйомки. На все добре, слава Україні!